Все, поплили, пливем додому в Комишани. Як там, нормально? Мені не видно. Так, надо під цю сторону, вона кажеться более суха. Главное, сильно не розганяться, щоб на мотор не накидувало всередині. Та вроді ні. Главне, не дай собі заглохнуть. Вибралися. Ми то вибралися. А бобер, курва, ні. Не вибрався. Печально. Захлебнувся, чи втопився, чи вода настільки хороша, що бобри почали дохнуть. Ну і що, на одне дерево буде більше. Труба, це біди наділали. Дома попадали. Йохаю, по деревах видно уровень води, який був по чорному мазуту. Заправки то потекли, кажуть. Це капець. Ми вернулись. GoPro жалко з собою не брав. От. Не вірять, що корм може бути тут. О, Мурчик віре, віруючий. Мурчик, ти віриш в Кривий Ріг? А Кривий Ріг в тебе вірить і дивиться. Це батько там вирішив в останній момент з кухні вийти. Ніколи не виходив, а тут вийшов.
Владик, я тут курю, диви.
Не надо там курить. Коротше, ніяких кись-кись, ну їх в баню. Без них обійдемося. Ой, мене просили не казати, хто це вислав. Ну така шкода не должна пройти незамечено. Магазин «Рибачок» з Кривого Рогу. Вова, що ти наделав? Ну йоханий бабай.
Я як прийшов, я думав, це об'ємна вага на почті. На новій почті. Об'ємна вага, дві посилки по 30 кіл. Почта любить возить об'ємну вагу. Нова. Тим більше цю посилку вона нам троє суток везла з Кривого Рогу. Коли вони спочатку їх відправили на Київ, а потім більше суток вони з Києва на Ніколаїв їхали. І з Миколаєва до нас майже сутки тіліпалися. Це який-то треш. Чого вони їх так возили? Хоча за доставку за одну коробку 225 гривень, здається, це ще й недорого. 10 кг, дві штуки. У нас же ж тут дві. Оп, раз. І ця десяточка, наверное. А, там ще знизу. Ё-моё. Йоханий бабай. Йоханий бабай. Лучше б це були вкусні съестні консерви. Реально, лучше в следующий раз купляйте м'ясце. Тоді я його з'їм, а скажу, що віддав котам. Але такого ми ще не бачили. Мурчик лошара. Кс-кс-кс-кс-кс. Мурчик, ти вже покурив? Ти вже покурив? Кс-кс-кс-кс. Батя сигарету рішив поганять, мені з кухню задиміть. І Мурчик з Рижиком думає, він і з ними поділиться. Ну що, щось унюхав? Мяу. Мену. Ханкс. Коровка нарисована. Му. А ну-ка. Му. О, щось есть. Дергай. Дергай чеку. <laughs> Дергай, дергай. <laughs> Да-да-да, одной лапой надо обхватить, а другой потянуть. Да, пахне, але чересчур добре пахне. Тому я їсти не буду. А, все буде вкусно. Щас в мисочку їм насипем. Ну от і все. Коровка каже му. Щось я багато навалив, треба було їм пів консерви віддавати. Зажруться. Скотиняки. Ми, головне, з батькою гуманітарний рис йому макарони вислали, та вони ми рубаємо, та іноді й котам навалюємо. Тепер коти макарони і рис їсти не будуть. Вони не дурні.
Їх треба так десь 2-2,5 дня подержати на водичці, і вони будуть їсти святий хлібушок. Вже не раз провірено. Но завтра, повірте, вони не рис, не макарони в рот не візьмуть. Вони будуть кричати му <laughs> чи мяу. Прикольні консерви. Побачив конвертик і злякався, ну потім відкрив і розстроївся. Спочатку розозлився. <laughs> Думав, Вова вообще з ума зійшов, гроші положив у цей самий. А тут ми від капітану Гаку, від Володі та його родини. У нас тут лист. Секундочку. Дешифровка почерка пройшла успішно. Хочу сказати вам дякую за те, що в такий нелегкий час ви знімаєте такі позитивні та цікаві відео. Я б так не сказав. Ми дивимось вас з задоволенням. Гарного вам настрою та натхнення. Привіт постскриптум. Привіт з Кривого Рогу, Мурчику, Рижику і всім котам Херсонщини. Котів чужих не буває. І таки правда, ми отих в баті голодранців, яких понабігало, піддержим. Хоча, по правді сказати, уже, мабуть, штуки 3-4 я не бачу. І навряд чи вони повернулись на дачі. Скоріше всього, по селу побігли. У них нюх на добрих бабушок і дідушок, які завжди насиплять миску корма. Ну і десь у дворі знайдуть невеличку собачку і поймуть, що її можна прищемити і отнять у неї корм. Ой, дякую, дякую, але це ще не все, я щось тут бачив. Так, обана. <laughs> Так, ти хто? Якась принцеса або з цим самим. І тут, в костюмчику. Так, оце не є хорошо. <laughs> Хто це мене фотографував? О, це мої фотки з цього самого, навірно, з інстаграму. І це наші фотографії. І це по-любому грустный взгляд котів, коли вони розуміють, що карась піде на сковородку, а не їм. О, цього голубця я узнаю. Тоже в інстаграмі, здається, єсть. І тут Мурчик, рекламний агент фірми Ранфері. Фірма, яка робить непогані кораблики, знаходиться в Бучі. За ціна якість, мені здається, топчик. Такий тарантас стоїть тисяч 22 з GPS встроєним, без ехолота. Нас виручив у Кривому Розі і виручить і зараз. Точно, опять наші фотографії. Я тут ляжу нормально, нічого, подихай мені в спину, <laughs> холодно. Це, мабуть, весною було. О, Федоро Шулічино. Сподіваюсь, ми скоро туди потрапимо.
Ох, якось так. Дякую, але це була тільки перша коробка. І саме головне, не треба так робити. Перед цим я відмовився від двох волонтерських, ці самі волонтери дзвонили і питали, ми вам отсипемо, ми вам навалим. І причому, що два дзвонили, третій писав, я поняв, що волонтерів в Херсоні більше, ніж бездомних котів. Вони приїхали, привезли корма, <laughs> його дівати нема куди. І всі, видно, посилаються на мене чи ще на когось. В цей раз уже система налажена, тому допомоги було багатенько в Херсоні, а не так, як з переляку 24 лютого, коли всі втекли. Але то ми спитаємо після війни. Так, коробочка номер 2. Коробочка номер 2 продублірована. Два мішка по 10 кг. І ця штука, мабуть, важить більше, ніж 5 кг, але може десь так. 415 грамів, 8, 16. Блін. Сейчас посчитаю. 24 банки. Итого більше 10 кілограм. 11 з копійками. Ну, по факту буде 12 з упаковкою. Хоча, якщо це маса нетто без банки, то 12 є по-любому. Ну, в принципі, тоді совпадає 30 кіл плюс. Нова почта могла написати даже 35 кг чи 45. Тут об'ємної ваги. Отдельно дякую новій пошті <laughs> за макулатуру і дві коробочки. Бо руська література у нас кончилась, а зима близько. Не надо нам висилати ні макулатуру, ні русську літературу, і дрова теж не надо. Розберемося, будемо платити за газ. Чи ще трошки дров десь надибаємо. Нас, звісно, обікрали і дрова вкрали з сараю. Ну то таке, багато дров вкрали з сараю. На 2, на 3 зими було закуплено, заготовлено. Ну, не в тому справа. Ух, от такий я донат. До речі, це вже нам точно нас проклянуть і більше нічого не вишлють. І це добре, бо більше нічого висилати не треба ні від кого, ні разу. Йоханий бабай, нас від того підписника там іще і пакетики лежать, і мішок корма здоровенний. Я котам даю по чуть-чуть, тому що їм треба давати по чуть-чуть, бо вони ним будуть ригати. І дуба дадуть, печень откаже, і почки, мені кажеться, і не тільки. Я цьому корму не довіряю, ніякому не довіряю. Надо їсти правильну рисову кашу і макарончики. Кстати, оцей корм можна розмішати банку на відро рисової каші, по ідеї. І куди вони дінуться, будуть жрать із таким подозрительным взглядом, сука.
<laughs> Я так уже делал. Каструлю рисової каші і пакетик кошачого корма. Кіт секунд 20 бігав вокруг тарілки, такий: «О, вроде вкусно, ну це ж рисова каша, ну йоханий бабай», там ням-ням-ням-ням. Ну вичерпали всю тарілку. Не знаю, що їм не нравится. Я вообще без кошачого корма рисову кашу їсть. М'ясо куриного трошки пожарив, закинув, і красота. Аби ще помідори і огірки купити, ну ми не настільки багаті. Сьогодні з адміралом по АТБ йшли, я так глянув на помідори по 64 гривни кіло. Думаю, у мене грошей хватить тільки на пакетик під цей помідор. Но обычно я беру без пакета. У нас фетиш на пластик і на использовані батарейки. Ну це зовсім друга історія. Дякую за корм. Так про що це я? У Вови є магазинчик. Ми йому помстимося. Оце нас так напряг. Ми з адміралом 30-кілограмові коробки з почти тягнули до машини. Я дотягнув, а адмірал надірвався, лежить он на дивані. Потім вместе дотягували. Я в шокі був. У Вови є магазинчик на терміналі, якщо що, зайдіть і скажіть йому спасибо, купіть у нього якийсь товар. Також цей магазин є в інтернеті, <laughs> щоб ви змогли до нього дістатись. Рибачок.com.ua чи якось так, не пам'ятаю. Останній раз я там купляв у 18-му році, навіть не був знайомий Робі Аванті. Непогана катушка і добре слугувала, але заднього ходу в неї немає. Хоча в іншої ще ця ручка. Все нове, красива і вроде би чітка катушка, але вона важила по 290 грамів, трьохтисячка, і мене це не влаштовувало. Зараз у мене трьохтисячка важить 205 грам, і це дуже непогано. І Shimano Vanquish ми не візьмемо, воно важить ще менше, навіть на тест обзор не візьмемо. Я один час думав, от нехай Shimano нам задонатить, будемо ганять, крутить через флагман чи через що-небудь, нехай нам вишле. Я готовий ждати її год. Там катушка 150 грам важить, чи 100, 160, щось таке. Це взагалі зашквар. Але від користувачів неї мені зразу сказали, що я її за 5-10 рибалок ушатаю на щуках, тому що вона, можна сказати, для лайтових рибалок. Ссать на бумагу нельзя. Ти що, вже все вижер? Навряд чи. Надо перевірити. Ні, вилизали коробочку, холодець на дні не достали.
Негоже переводить продукти. Але Мурчик на кис-кис не реагує і пішов закопувати скарби. Полісадник в квіточки удобряти. Ти, капітан матрос Репях, вічно репяхів наловиш. Пузяко одвисає. Так, тут стять теж не надо. Не сметь мені стять на мішки. Один мішочок одвеземо тим котикам приблудшим. Вони камеру не люблять. Вони розбігаються в сторони, але на пожерти прибігають. Вони трошки дикі. Теж їм отсипемо баночок і через місяць додамо ще. Як я казав, багато давати вредно. Будуть ригать ним. І мені здається, неважливо настільки, правда, він якісний. Багато вредно, коти норми не знають. Якщо це тільки не макарони чи не рис. <laughs> Тоді вони норму знають. Добре. Силочки на магазин в описі. Магазин на терміналі. Там, до речі, буває Серега Кусай. Передавайте йому привіт. Сподіваюся, ще колись зустрінемося в мирний час, порибалимо на наших плавнях. Коли всі міни подостають, це труба. Повиносило весь берег засіяний. І корабельний район розміновують, і не тільки понаносило лайна від окупантів. Ех, добренько, усім пока і до зустрічі на воді.